Проєкт один з найуспішніших у сфері протезування в Україні. Мальтійська служба інсталювала тут першу мобільну майстерню, яка мала в собі усе, що потрібно, щоб протезувати для двох робочих місць. І надало 200 протезів чи комплектуючих для протезів для 200 пацієнтів. Проєкт є дуже вдалий. Ми спротезували 200 пацієнтів. Це виконана повністю ціль проєкту. Протези отримали дуже різні люди. Отримали як і діти, так і цивільні, які потрапили під обстріл і втратили кінцівку, і, звичайно, також військові. Проєкт відбувся за фінансування Міністерства закордонних справ Німеччини. Мобільна майстерня протезування сьогодні переїжджає в лікарню Святого Луки. Там є дуже багато пацієнтів без кінцівок і буде продовжено протезування.
Поява протезу якби відкрила нові перспективи, став впевненіший в собі, тому що вже можеш щось самостійно зробити, не завжди потрібна стороння допомога. І вже пробуєш робити щось більш складніше, те, що я раніше робив. Тобто це дуже важливо, в першу чергу, як психологічна підтримка, що ти відчуваєш себе звичайною людиною, так як і всі.
У нас вже встановлено 215 протезів. Я думаю, що це є надзвичайно прекрасний момент, коли люди отримують лікування в Україні. І отримали вони протези найсучасніші, які були отримані за допомогою партнерів, які нас допомагають і створили цю протезну майстерню Мальтійська служба.